Сьогодні у нас дуже така гарна подія для нас, освітян. Ми надзвичайно вдячні нашим Збройним силам України за те, що ми можемо жити, працювати, виконувати функцію, на яку на нас поклала держава, це навчати і виховувати наших дітей. І саме завдяки Збройним силам України. Сьогодні кожен заклад обов'язково допомагає, хто як може, в який спосіб. Але ми вирішили зробити ще одну таку акцію від усіх освітян нашої громади, починаючи від технічного персоналу, закінчуючи педагогічними працівниками, керівниками всіх наших структурних підрозділів, працівниками. Це більше 1500 працівників. І придбати саме те, що сьогодні необхідно, це той автомобіль, який буде допомагати виконувати бойові завдання. Сподіваємося, що він допоможе і вбереже життя, хай навіть однієї людини, ми будемо безмежно щасливі. Тому сьогодні ми завдячуємо і Олександру Миколайовичу, який допоміг нам у придбанні цього автомобіля, привести його в належний стан, який він є. За словами, це суперовий автомобіль, який, я думаю, буде надзвичайно гарним додатком для наших Збройних сил, для наших воїнів-захисників. Тому вам щира подяка. Я сподіваюся, що це не остання наша акція. Ми і надалі будемо допомагати, тому що ми віримо в наші Збройні сили. Ми також хочемо наближати цю перемогу якнайшвидше. Тому урочисто у присутності керівників наших закладів освіти я передаю ключі від автомобіля, передаю акт передачі.
Дякую. Дякую. Від команди військової частини, від особового складу дякуємо за цю ініціативу. Це дуже великий вклад в нашу спільну перемогу. Дякуємо, що є такі люди. От, спільними зусиллями ми здолаємо нашого ворога. Це подяка вашому колективу за те, що ви нам надали автомобіль.
Дякую. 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 Дякую.
Поверніть.
Ми дякуємо вам. Разом.